Привіт! Сьогодні в рубриці "Товар дня" крісло від Fishing R O I H B A десять п'ятнадцять. Міцне, зручне, надійне, все, що треба для активного відпочинку та риболовлі. Крісло має металевий каркас з діаметром труб двадцять п'ять міліметрів. Витримує до ста сорока кілограмів. Тканина Oxford шістсот D, а м'які вставки із флісу роблять посадку дуже зручною та комфортною. Кут нахилу спинки регулюється, і так само висота ніжок. Широкі п'яти на шарнірах не дадуть кріслу провалитися в ґрунт і навіть на вологій землі. Ззаду маємо кишеню для дрібниць. Сидіння має розміри: глибина п'ятдесят вісім, ширина п'ятдесят сім сантиметрів. Висота від землі від сорока двох до п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Вона регулюється. Висота спинки шістдесят п'ять сантиметрів. Крісло H B A десять п'ятнадцять – це для тих, хто любить комфорт без компромісів. Рибалка, дача, туризм, відпочинок. Всюди буде до місця. Придбати можна вже зараз в наших магазинах "Рибальство і туризм" або в інтернет-магазині FishingROI крапка U A. До речі, зараз діє знижка двадцять п'ять відсотків. Напишіть в коментарях, ви би взяли собі таке крісло? Підписуйтесь на наш канал, попереду ще багато товарів дня.